За свою історію підприємство багато чого зазнало. 90-ті роки як для багатьох підприємств, так і для рибкомбінату стали важким випробуванням. Проте, з приходом нового директора, Донрибкомбінат почав набирати обертів. 90-ті роки були важкі для нас, і для всіх. В общем Комбинат работал все это время. Может быть, конечно, хуже, конечно, и продукции было меньше, но комбинат работал все это время. А сейчас у нас с приходом нового директора Ставбинского Виктора Ивановича у нас как-то наблюдается подъем последние два года. Кабіна та Донрибкомбінат постачає 80% своєї продукції до Донецька. Решта продукції йде на Запорізьку та Луганську області. На слов'янських ринках продукція Донрибкомбінату користується невеликим попитом. Наразі в господарстві рибкомбінату знаходиться до 5 тисяч гектарів водяного дзеркала, де переважно вирощують коропів та товстолобів. Одна з проблем Донрибкомбінату – це боротьба з браконьєрством. Ми лізуть у нас постійно, тому що кожна нажива легка і швидка. Поймать, продать рыбу, деньги в карман. Это плохо, что с одной стороны, что мы, когда ловим браконьеров, нас не считывается в дондер-комбинат, а уходит на государство. Надо было, чтобы эти деньги входили не на это, а на комбинат который люди ловят, и здесь рыбу воруют у нас лично, что мы ее кормим и выращиваем. До зими рипкомбінат готовий. Відлов ще не закінчився. Протипосадковий матеріал в зимувальні ставки вже завантажений. Наразі планується закупівля нового обладнання для збільшення об'ємів продуктивності. В цьому році ми закупили нову техніку, нові живери машини. Збираємося закупати техніку для, для очистки прудів для углублення, щоб тому що от за це час пруди заїлились. Уменьшился объем воды, ну а соответственно и рыбы можно меньше вырастить.